Планування буде виходити за межі населеного пункту, це ще не означає, що це вже їм належить, так як вони сьогодні це стверджують в різних дописах, висловах і засобах масової інформації.
Ну.
Те, що в межі населеного пункту, яка є умовна замкнена лінія, так, згідний, вона є сімдесят четвертого чи сімдесят шостого року. Після того не мінялася. Навіть приєднавши Кутківці і Пронятин, доброго дня.
Ну скільки часу? Давайте чіткіше.
Може, пора вже?
Ми це чули. Чіткіше. Скільки часу?
Я думаю, що давно пора.
Ваші прогнози.
Саме правильно це було б паралельно починати, коли вони формували е, в перелік солдатів, треба було тоді починати робити процес.
Вот. Два роки вони прошляпали.
З чотирнадцятого року, з чотирнадцятого року ми, як кажуть, безпосередньо як учасник процесу встановлення межі міста, е, ну, меж населених пунктів, що Великих Гаїв, що Бережани надали статус міста обласного значення.
Зрозуміло.
Ми швидко довели все до того, щоб е, Гаї е, ввели в межі міста, проголосували рішенням сесії, все нормально зробили. Бережани ми довели до сесії Верховної Ради, і на превеликий жаль, з чотирнадцятого року до сьогоднішнього дня питання ще не проголосовано і не введено. От ми маємо вже, вже, вже маємо два роки, це тільки два роки, то що я учасник процесу.
Це скільки? Два роки?
Ми довели до Верховної Ради, і воно там лежить.
Так воно є.
Тепер, скажіть, питання стане в місті. Якщо ви зараз обіцяєте зараз хлопцям, ну, будь солдати, чи хтось хоче, щоб отримати, в, в, ввести в межу міста Тернополя, хто боронить займатися? Займатися. Ну, хто? Будь ласка, нехай починають робити. Це треба робити, це треба робити проект встановлення межі населеного пункту.
Можна я скажу свою версію, Віктор? Ні, перепрошую, пане Віктор, але ви подали в ЦНАП. Ми вже не можемо це робити. Ви подали зараз в ЦНАП на те, щоб зробити кадастрові номера.
Послухайте. Та ми робимо то. Правильно.
Зараз, коли вам це закінчать, тоді вже ніхто нічого не буде робити.
Послухайте, послухайте, послухайте. Ну, давайте подивитися правді в очі. Ми не можемо не робити того, що від нас йде по процедурі. То, то же саме два роки часу. Солдати звертаються, і по процедурі воно проходить. Я можу забез... і буду забезпечити те, що там будуть точно солдати, а не інші громадяни, як це писала міська рада.
Зрозуміло.
Давай, давай.
Давайте тоді тут, щоб оце завершити якось питання, давайте поставимо питання до хлопців.
Значить, завершую, завершуємо питання.
Чи ви готові чекати два роки під індивідуальне будівництво?
Мусять,
Оце саме
Завершуємо,
Оляна, Оляна, вони
перше треба було подати.
завершуємо, завершуємо питання.
мусять чекати, але при умові, що решта землі ніхто собі не підгрібає.
Дивіться.
Розумієте? Якщо не дають, ну якщо нікому не дають, то, то вже мусять чекати.
Ну вони готові чекати? Ну запитайте. Ми не говоримо замість них. Ви готові ще два роки чекати?
Тепер, тепер,
Добре, ви готові зараз? Вам добре,
Ви готові чекати?
тепер я вам скажу.
ділянку?
Міська рада пускай виділяє
Почекайте,
Добре, два кілометри
Визначте.
зелені місто.
від дороги. Ви
Тепер я, тепер я вам
Кажи.
А іншого, а іншого
скажу. Почекайте, давайте по черзі.
Обласна адміністрація взагалі може зробити там, ні, зробити там може дороги, то все, чи не може цього?
Та при чому адміністрація? Ні, При чому тут дороги?
Ні, ну комунікацію, щоб це було окремий населений пункт і не Тернопіль.
Ми виберемо по черзі.